Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Прикладна наука працює тоді, коли науковий винахід перетворюється в товар або послугу, конкретну, яку ми можемо відчути. Товар або послуга, наприклад, інтернет-зв'язку чи мобільного зв'язку. Так? Коли науковий винахід через конвеєр виробничий, технологічний, перетворився в якийсь товар. Товар став кращим, зручнішим, безпечнішим, надійнішим чи будь-яка послуга. Фундаментальні науки, вони нібито вивчають щось таке велике і далеке, але насправді на основі фундаментальних рішень і винаходів потім це приземляється до практичної науки. Так от, практична наука, для того, щоб від винаходу ми отримали товар, потрібен між ними що? Виробничий конвеєр, який поставить цей науковий винахід на виробництво товару. Простий приклад. Нещодавно наші науковці розробили дуже прогресивний мобільний телефон, прилад сам, трубку, яка має якісніший зв'язок, там, характеристики всі кращі за Samsung і за айфони. І як ви думаєте, що сталося з цим винаходом? Він як лежав в шухляді, так і лежить. Чому? А немає у нас конвеєра, який би цей науковий винахід поставив на виробництво телефонних апаратів. Отак не працює наша прикладна наука. Приблизно так або ще гірше не працює і наша фундаментальна наука. Скільки вчені не відкривали наші чогось, нових матеріалів, нових зв'язків, так, нових властивостей, це не доходить до практичної реалізації, тим більше. Тобто зв'язку між фундаментальною наукою, прикладною і товаром, тим більше в нас немає. Чому все це не спрацьовує? Через нашу дуже неефективну економічну систему. Конвеєри всі зруйновані, які колись були, які навіть колись працювали, нові не сформовані, а наукові інституції численні, які у нас є, працюють на шухляду, на шухляду, на архіви, на архіви. Ви знаєте, що дуже часто і багато з цих шухляд виймають ці винаходи іноземні компанії, платять нашому вченому гроші, беруть до себе в лабораторію на роботу. Чому? Тому що в них є конвеєри. В них є конвеєри, які науковий винахід в результаті перетворюють на товар, який ми ще й потім купуємо вже за величезні гроші.